У сім'ї Олександра Волошина сталося горе.
Просто неймовірно.
Що сталося?
Затопило віллу на Балі, яку він купив за триста сімдесят тисяч доларів.
Ой, ну да. Сезон, сезон дощів пішов.
Якщо б можна, якісь салфетки, тому що я зараз розплачусь і...
Да. От треба, от Елбою ви поспівчувати нормально не можете. Волошину Сашки ви поспівчувати не можете. Що за люди такі?
Ну, це трагедія. Я, це чесно, це трагедія.
Ой, Волошин повідомив, що віллу затопило, а також показав кадри, як підлога будинку повністю вкрита водою. Волошину пощастило з орендарями, які не втекли, а натомість допомагали. Також людина, яка керує віллою, теж швидко зреагувала та вирішила проблеми з потопом.
Слухайте, от ти можеш переїхати на Балі, жити в розкоші і в багатстві, але, сука, все одно тебе затопить хтось.
Коротше, якщо їхати на Балі, робимо е, висновок. Бу- будуєте хату з пальмового листя, бажано на високих таких е, цих е, сваях, от щоб вас не затопило.
Жесть.
Там тепло по ночах.
Да.
Ну, все, то наше вам.
Ну, це тропіки, послухайте, просто є сезон дощів на Балі, і все.
Ну, це тропіки, послухайте. Просто є сезон дощів на Балі.
Воно, воно все одно сказочне.
І все.